Вітаємо! Команда «Діти Гаранту» готова звітувати про шкільний проект. Ми вирішили, що охорона природи – це найголовніше. Зібрали командирів класів, волонтерів і представили свій проект «Рятувальники довкілля». Нашу ідею підтримала вся школа. Ми спілкувалися з учнями в класах, розповідали, наскільки важливо збирати окремо пластикові кришечки та пляшки, відпрацьовані батарейки і непотрібний папір. Перетворимо сміття на ресурс. Напередодні старого Нового року ми влаштували привітання і заробили кошти, щоб придбати матеріали для реклами. Роздрукували афіші, листівки, розмістили їх в класних куточках, навчальних кабінетах, їдальні, у холах школи. Зняли мультфільм «Бережіть природу». Провели експеримент. Не будь байдужим, донеси пляшку до урни. А діти разом з вчителями створили симпатичні ящички для кришечок, батарейок і макулатури. Кожного дня вони дуже швидко наповнюються. Учням подобається змагатися, хто збере найбільше, який клас встановить рекорд і отримає диплом. А це наш новий друг. Його звати Пластікмен. Він зустрічає нас в школі і дуже просить: викидай сміття правильно. Ми навчилися дбати про довкілля. Близько тисячі учнів, вчителів, батьків долучилися до збору і сортування сировини. За два тижні разом ми зібрали тридцять сім кілограмів кришечок, дванадцять кілограмів батарейок, сто п'ятдесят вісім пластикових пляшок і майже триста кілограмів макулатури. Незабаром кришечки і батарейки відправляться на переробку, а папір і пластик вже дають нам прибуток. Зароблені кошти ми віддаємо на добрі справи до шкільної благодійної скриньки. Проєкт продовжиться до кінця навчального року. Мрій і дій! Даруємо добро жменями!